Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу розказати про оператор switch case. Що це таке? В одному з попередніх відео ми використовували таку конструкцію, як if-else. If якась вимога, якась умова, ну, там, наприклад, x. Давайте створимо int x. І там в нас виконувався код якось ось так. Else, if. Ми теж можемо так використовувати, якщо не x, то використовується такий код, або якось так. Все це ми можемо зробити трохи легше. У нас може бути вимог дуже багато, багато, тобто ще else if, потім ще else if. І так дуже-дуже багато, багато їх може бути. І так до кінця. А ми можемо створити трохи легше. Давайте створимо змінну x і будемо у користувача запрашувати якесь значення. Так. Cout. Ну, наприклад, input value. І ми будемо cin x. Ось так. І як ми раніше писали, if там x більше нуля, там, і x менше 50, ну, в попередньому відео було саме так. А ми зараз зробимо трохи інакше. Ми ось так, switch. Тут в нас буде умова, тобто наша змінна x. А ось тут буде наш код. І тут в нас будуть кейси, тобто випадок. Кейс 1, наприклад, x в нас буде, ну, наприклад, 1.
Тут ми будемо виконувати cout, вибачте, std cout. Ну, нехай буде x, x і endl. Ось так. І тут нам ще треба писати break. Чому break? Щоб в нас не виконувались інші кейси. Тобто нам обов'язково треба прописувати кейс. В кожному break в кожному кейсі. Тобто оце те ж саме, що ми писали else if. Кейс 1, кейс 2, кейс 3 та кейс 4. Ось так. І у кінці в нас там було звичайний else, тобто код проходив туди, якщо не знайшов якісь вимоги для себе, умови, і використовувався по дефолту. Так само і у нас тут дефолт. Якщо все інше в нас не спрацювало, то ми знову виводимо x. Так, а ми тут, мабуть, ось так зробимо, щоб ми бачили різницю. Оце нам не потрібно. Ми x не будемо. Обов'язково закриваємо дужечки, відчиняємо і закриваємо. І скомпілюємо нашу програму. І що у нас? Input value. Давайте введемо 2. X в нас 2. Тобто ми зайшли саме в цей кейс. У нас оця стрічка спрацювала. Знову перекомпілюємо, запустимо. І в нас немає тут 7. І в нас виходить дефолт. Тобто, як виконується цей код? Ми створюємо змінну x, присвоюємо їй значення 0. Далі в нас виводиться стрічка input value, тобто запрошує нас ввести якесь значення. І це значення вводиться, присвоюється нашій змінній x. І далі в нас компілятор дивиться, наша програма дивиться, що в нас коїться з x. Тобто, якщо в нас x 1, то в нас виконується оцей код, а потім він break, це виходить з цього switch. Тобто switch це як наче вибор. Тобто вибор зробиться саме за значенням. Якщо в нас там трійка, ми трійку ввели, то в нас виконується оцей код.
Давайте для наглядності напишемо маленький калькулятор за цим із використання цього switch а. Це нам не потрібно. Так, нам потрібно дві змінні. Ну, нехай буде first, тільки в нас буде не int, а, мабуть, double, щоб ми могли робити операції поділення. Double second. Тобто ми звичайний дуже простий калькулятор пишемо, і в нас буде два значення. Тобто, що робити з двома цими. Так, input value, first value. Ось так. Тут в нас буде first. І так само в нас буде second. Second value. Тепер нам потрібно створити змінну, яка буде оператором. Так і назвемо її oper. І тут enter operation symbol. Ось так. І тут в нас буде oper. З цим розібралися. Тепер в нас буде наш оператор switch. І тут ми будемо відштовхуватись від нашої змінної oper. Тобто, яка сюди прийде, так ми і будемо працювати. Так, тепер case 1. Якщо в нас символ буде плюс, ми ввели плюс, то в нас виконується ось такий код: std cout first, тут вводимо плюс, second, символ дорівнює. І тут ми виводимо операцію first плюс second. Результат складання. І переходимо на іншу стрічку. Ось так. І не забуваємо про break. Якщо ми не напишемо break, то в нас буде виконуватись інший кейс по черзі. Тепер оце ми можемо скопіювати, але трішечки тут замінити. Ось так. Мінус.
Мінус. І ось тут мінус. Далі, наступний кейс в нас буде помноження. Ось так. Ось так. І ось так. І наступний кейс в нас буде поділення. Але тут є трішечки. Чого йому не подобається? Не в ту сторону. Ось так. Не в той бік я його зробив. Так, поділення, поділення, але тут треба написати умову. Якщо в нас second дорівнює нулю, тобто ми ділити на 0 ну, нам не можна. Ну, це всім відомо. Тому ми маємо прописати ось такі умови. Якщо second дорівнює нулю, то ми виводимо таку стрічку std cout divide by 0, якщо не помиляюсь. Divide by 0. Навіть можемо не cout, а CR. CR. Так, divide by 0. Переходимо на нову стрічку. Та обов'язково break треба зробити. І далі else в нас йде. Відкриваємо дужку, а тут закриваємо. Ось так. Щоб воно красиво виглядало, я завжди дужку ставлю після. Тобто не після оператора, а на новій стрічці. Кому як подобається, це вже залежить саме від вас. Так, і ми ще напишемо наш case default. Ось так. Тут в нас буде, ну, теж помилка, що, ну, такого оператора немає. По дефолту, так, std, cout, ні, CR, wrong operator. Wrong operation. Отак. І перейдемо на нову стрічку. І так само break. Хоча тут він вже й не потрібен, у нас далі коду немає.
Так, відкомпілюємо нашу програму. Подивимося, що в нас коїться. Так, введіть перше. Ну, наприклад, 5. Плюс, ну, ми будемо робити плюс 6. Плюс. У нас вийшла така операція. Тобто, все супер. Давайте заново відкомпілюємо. Подивимось, як в нас 5, 0 і поділення. Divide by 0. Супер. Давайте трохи допрацюємо нашу програму, щоб вона не перекомпілювалась заново. Нам потрібен якийсь while. Давайте виконувати ще одну змінну створимо. Теж char в нас буде. Назвемо її, ну, нехай буде answer. І тепер ми виконуємо ось цей код do while, тобто поки в нас наша змінна answer не дорівнює символу n. Хоча навпаки. Давайте зробимо answer. Ну да, не дорівнює n. Це ж так краще зробити. І ось тут в кінці ми будемо запрашувати std cout try new operation y or no. І тут ми будемо запрашувати значення нашої answer. Ось так. Так, ну, спробуємо. Мабуть, зараз помилки немає помилок. Так, перше в нас буде 4. Ну, наприклад, 2. І operation symbol. Ну, нехай буде 4 мінус 2. 4 мінус 2 дорівнює 2. Так, try new operation. Ну, давайте yes. Так, щось в нас не так. Треба подумати. Ось це, мабуть, ми замінимо. Ось це ми перенесемо ось сюди, щоб в нас виглядало. А що в нас тут? Так, відпрацьовує цей код, поки answer не дорівнює n.
Якщо answer дорівнює n, то в нас повторюється код. Якщо так, то виходить. Так, ми відкомпілюємо. Чому у нас? Так, first value 5. Operation помножити. Ну, нехай буде на 5. Так, спробувати нову. Ні. Ми вийшли. Все правильно. Тепер ми перекомпілюємо. Так, first value 5. Поділимо на 2. У нас виходить 2,5. Try new operation. Yes. А чому у нас? Мабуть, треба не while. Ой, не do while, а просто while. Оце ми переносимо сюди. Тут у нас switch і while закритий. Ні, тут не потрібно. Ось так. І відкомпілюємо нашу програму. Подивимось. Так, first value 5. А, мені тут і ввів 5 плюс, плюс 6. Try new. 5 плюс 6. Так. Я зрозумів, нам треба ось це перенести в наш while. Відкомпілюємо нашу програму. First value 5 плюс, нехай буде 5. Try new. Так. First value 9 плюс 6. Ой, оператор, ну, нехай буде, він помилку нам покаже. Wrong operation. Так. Нову yes. First value 5 плюс 5 дорівнює. Так, і n. Вийшло. Ось такий простіший калькулятор в нас получився. Ну, трішки він такий несуразний, але вже він працює. Ну, на цьому, гадаю, можна і закінчити. Дякую за просмотр. Підписуйтесь на канал, ставте ваш царський лайк. До скорих зустрічей. Пока!